Триває конкурс до оновленого Верховного суду. Конкурс, про проблеми з перебігом якого ми вже багато разів розповідали. Але все, почалися співбесіди. І тепер можна нічого не розповідати, а просто показувати вам цих персонажів. Марина Ансіфорова підготувала дайджест кандидатів, які на ці співбесіди прийшли. І переважно ці співбесіди пройшли.
Новий Верховний суд планується бути найавторитетнішим органом у системі правосуддя. 120 вакансій у ньому мають посісти найбільш кваліфіковані, чесні та порядні кандидати. Відбирає таких вища кваліфкомісія, перевіряє їх досвід, професійність та доброчесність. Нині ті кандидати, що пройшли тести та практичні завдання, дістались другого етапу – співбесід.
У Верховному суді в новому буде 4 касаційні суди: адміністративний, господарський, кримінальний і цивільний. І тому вже зараз 4 конкурси.
Допомагає кваліфкомісії Громадська рада доброчесності, активісти, які збирають та публікують інформацію про кандидатів. Від громадської ради кандидат може отримати інформацію, на яку комісія може зважати, а може не зважати. Гірший варіант – негативний висновок. Це означає, що рада не рекомендує призначати його суддею. І ось тут все залежить від доводів самого кандидата і від настрою ВККС. Кандидати, щодо яких є десятки питань про статки, досвід та зв'язки, мають усі шанси потрапити до Верховного суду, ну або принаймні пройти співбесіду.
Шановні, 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 дивіться, нічого приховувати ми не збираємося.
Це суддя Харківського апеляційного адміністративного суду Геннадій Бершов. Ленд-крузер судді, ціна якого не менш мільйона, належить матері-пенсіонерці.
Вона працювала на шкідливому виробництві, на заводі, і більше, ніж 30 років працювала. Мої дружина, мама, працювала також на шкідливому виробництві.
Доки мами пенсіонерки скидались на позашляховик, дружина забезпечувала суддю нерухомістю. Спочатку квартира в центрі Харкова, потім будинок у Ялті. Втім, що за бізнес у дружини суддя якось не поцікавився.
А ким працювала, якщо не секрет?
Тож
Ну, маю на увазі, який бізнес мала?
вона працювала приватним підприємцем. Яким я не приймав участь в бізнесі, але я знаю, що це було не виробництво, це було, мабуть, торгівля, мабуть.
Доводи судді у комісії багато питань не викликали. Негативний висновок ГРД проігнорували, а судді дозволили продовжити участь у конкурсі.
Адвокат Костянтин Докійчук з 2012-го не декларував жодних доходів. За роботу грошей не брав, а родину роками годував із заощаджень і гонорарів за статті. Розповісти більше про дива економії правник відмовився.
Я все розказав на колегії.
Та ми просто запитуємо, що
Я ні, я ну, на що ви, ми в стресовому стані, ви хочете запитати нас такі.
Та ми хотіли запитатися нічого такого особливого.
Ну я не хочу, я не хочу.
Костянтин Леонтійович, з 2012-го не було, ми хотіли розпитатися, чому?
Що? Я, ну, того, що ви питання задаєте, які, знаєте, вони не цікаві.
А нам було б цікаво послухати про захмарні гонорари за журналістські матеріали або хоча б, що більш реально, про минулий бізнес. Проте не судилося.
Квартира була мною отримана за попереднім законодавством в якості покращення житлових умов.
Покращив житлові умови суддя Сергій Погрібний, маючи із дружиною будинок та квартиру. Втім, на співбесіді суддя більше розповідав про помилку НАБУ, яке через необачність сфотографувало не його будинок, а сусідній.
Є можливість відрізнити маленьку земельну ділянку, яка площею 2,5 сотих, на якій стоїть маленький будиночок старого, так би мовити, зведення загальною площею 100 квадратних метрів. І підійти до іншого будинку, який розташований на 10 приблизно сотих і площею, мабуть, що метрів 400-500.
Обурення судді роботою держорганів ми не оцінили. Які ж саме житлові умови потрібно було покращити судді при таких статках, ми теж так і не дізналися. Але дізнаємося пізніше, разом з балами за співбесіду.
Члени Громадської ради доброчесності, негативно висловлюючись щодо самого політика, одного іншого політику, перенесли цей негатив на мене. Таким чином, я вважаю, що їх дії політично мотивовані та упереджені.
Голова окружного адмінсуду Києва Павло Вовк бентежиться, чому у ГРД так ставляться до його зв'язків із одіозними політиками, пов'язують голову суду із Сергієм Ківаловим. З ним Вовк працював до суддівства, і з Олександром Грановським, з яким Вовк проводив дружні зустрічі, вже будучи головою суду.
Ви 6 червня 2013 року оплатили переліт у вартості квитком 9 тисяч гривень. У травні місяці у вас заробітна плата складала 16 тисяч гривень.
Яким чином я, придбаючи білет за 9 тисяч гривнів, не міг собі це дозволити?
Дозволити собі переліт Вовк, звісно, може, але за 3 роки голова суду вилітав за кордон 33 рази. Щоб встигати на літак, у судді є колекція швейцарських годинників Бреге, Зані і Бове. Екс-дружина Вовка менш ніж за рік заробила достатньо грошей, щоб купити будинок, в якому ніби розлученого суддю неодноразово помічають сусіди.
Мешкаю я за адресою своєї реєстрації. Будь ласка, ну у мене через півгодини співбесіда, ви мені заважаєте.
А як щодо будинку, Павло В'ячеславович, а як щодо будинку, який ви добудовуєте із своєю дружиною, сусіди про це говорять?
Я все сказав. У мене дружини немає, я нічого не добудовую.
Зі своєю екс-дружиною, але ж добудовуєте разом із своєю.
А мешкаю я за адресою своєї реєстрації, будь ласка, не фальсифікуйте дані і не заважайте мені.
Підозри щодо майна та фіктивного розлучення виявились недостатніми, щоб прийняти негативний висновок ГРД стосовно кандидата. У кваліфкомісії кажуть, попри висновки ГРД, останнє слово лишають за собою.
Ми до їх документу відносимося, скажімо, ну, не гірше, може і не краще, ніж до документів, які нам надає, наприклад, Національне антикорупційне бюро. Ми і туди дивимося на цей документ серйозно, і на цей документ серйозно. Більше я не зможу поки сказати.
І натякають, із думкою громадськості було б простіше, якби її оформлювали за стандартом.
Я думаю, що краще запитати Громадську раду доброчесності, які в них були дискусії всередині щодо структури документу, методології, щодо змісту документу, щодо доказів, які вони враховують або які вважають такими, що не треба враховувати. А у нас є уявлення з нашого досвіду, як має бути написаний такий документ.
Суддя ВАСУ Микола Заїка не задекларував майже 600 тисяч доларів боргів дружини, а раніше 5,5 мільйонів гривень її доходів, а також поновив звільненого суддю Майдану. Журналістам йому сказати нічого.
Я коментар дав, подивіться, будь ласка.
Микола Миколайович, ми щодо скасування за допомогою вас подання ВРП щодо судді Майдану Васильєвої. Ми хотіли уточнити, ну, взагалі вашу позицію з цього приводу.
Але суддя нас не пожалів, сів у задекларовану Toyota RAV4 вартістю у півмільйона і гайнув з місця події. У матері пенсіонерки харківської судді Тетяни Бабкової квартира, два будинки та Lexus RX. Батьки чоловіка зібрали колекцію з 4 авто. Бабкова каже, якби не конкурс, взагалі про такий родинний успіх і не дізналась.
Батьки мого чоловіка приватними підприємцями, ну, один із батьків приватним підприємцем, достатньо успішно працює, як з'ясувалося, за допомогою цього конкурсу. Я за них дуже рада. А мої батьки також, ну, працювали, зараз вже на пенсії.
Щастить з батьками й іншій харківській судді. Майже 200 тисяч доларів кредиту за неї виплатив свекор.
Він сплатив цей кредит, потім ми вирішили питання, що він цей борг мені простив.
Залишається тільки чекати на остаточні бали кандидатів, які виставлять члени ВККС. Проходження співбесіди не означає, що конкурсанти вже працюватимуть у Верховному суді. Але вже зараз кількість відсіяних кандидатів напрочуд невелика – 13 з уже 150. А це говорить або про те, що далі ВККС відсіє частину кандидатів голосуваннями, або про те, що у них є всі шанси на місце у Верховному суді.
Все, що ми бачимо на цьому конкурсі, сильно натякає, що оновлений Верховний суд буде, якщо і верховним, то навряд чи оновленим. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус. Більше розслідувань за тиждень. До зустрічі.